Добрий день, вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, медіа-центр України «Укрінформ». Продовжує свою роботу сьогодні. Триває 510-й день повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на півдні нашої країни. Ми знаємо, що вночі окупанти знову завдали масованого удару саме по півдню нашої країни. Тож, яка ситуація на зараз, дізнаємося у нашої спікерки сьогодні? Це Наталія Гумі. Нюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центра сил оборони півдня України, пані Наталію, ми вас вітаємо слава Україні. Вітаю вас героям, слава, пані Наталію, Тож яка ситуація оперативна на цей час на Півдні? Що відбувалося вночі? Якщо можна, прокоментуйте це. Ситуація залишається досить напруженою, тому що ворог не відмовився від своїх планів. Він залишається на оборонних позиціях, продовжує їх укріплювати, продовжує відновлювати там, де вони були пошкоджені високою водою під час повені спровокованої підривом Каховської ГЕС, і намагається повернувшись на ті позиції, які це дозволили бити по мирному населенню. Продовжує також атакувати і Ачаківський куцерубський напрямок, Миколаївщина. Теж. Теж зазнає ударів. І, зокрема, нічна атака була адресована в принципі двом південним областям: Одеській і Миколаївській. На Миколаївщині було знищено чотири шахеди, На жаль, є влучання. Влучання в промисловий об'єкт, де спалахнула пожежа. Але вогнеборці досить оперативно з нею впорались, і інформація про постраждалих не надходила. На Одещині атака була більш потужною, і, вочевидь, була спрямована. На, на в тому числі на об'єкти портової інфраструктури, хоча влучань допущено не було, але все ж таки наслідки повітряного бою, в результаті якого було знищено 21 ударний дрон типу Шахет 136 А потім ворог застосував ще і калібри з підводного та надводного ракетоносіїв, які чергували довготривалий час в Чорному морі. Уламки ракет під час збиття пошкодили частково портову інфраструктуру. Частина влучила в житлову будівлю в приватному секторі, де постраждав літній чоловік, якому надано медичну допомогу. Він у його стан стабілізують. Більше інформації про постраждалих наразі немає, але можемо сказати, що навіть при дуже вдалій роботі протиповітряної оборони небезпека залишається дуже високою, тому що ворог останнім часом дуже часто спрямовує. Свої удари над е, житловими кварталами е, в об'єкти критичної інфраструктури, зокрема портової, в принципі, о, з огляду на календар, зрозуміло, чому саме портова структу, інфраструктура Одещини е, цієї ночі потерпала. На щастя, на виробничих потужностях порта це не відбилося. Е, пошкодження об'єктів досить символічні за рахунок вибухової хвилі і уламків е, збитих ракет. Пані Наталю, вчора ми всі українці спостерігали і не тільки, я думаю, українці за подіями в Криму, які відбувалися. Чи не здається вам, що такі така потужна нічна атака може бути наслідком цих подій? Незважаючи на те, що з усіх майже з усіх пропагандистських пабліків летіла отвіточка, ми розуміли, що атаки можливі і вони не будуть в абсолюті прив'язані до конкретних подій. Ворог готувався, готувався давно і довго. Довготривалий час не було застосовано ракет, зокрема і морського базування. Але водночас ми спостерігаємо, що від часу, як тільки вони почали риторику про припинення зернової угоди. Портова інфраструктура Одещини зазнавала не вже не першого удару, і загрози лунали звідусіль, і було зрозуміло, що якраз напрямок атаки більш-менш можна спрогнозувати. Пані Наталі, Ми знаємо, що ви теж спостерігаєте за подіями, які відбуваються в Криму. Тож про що говорить ваше спостереження там в нашому тимчасово окупованому Криму. Ми бачимо нервування командування військ, які там розташовані. Ми бачимо нервування колаборантів. Зокрема, вони усвідомлюють, що рух силопорони їм припинити зупинити не вдасться. Вони розуміються, що невідворотнім є просування, зокрема на Запорізькому напрямку і загалом на напрямках південного регіону, і саме тому не виключено вони спрямовують. Ють зараз максимально цивільне населення в об'їзні шляхи, які пролягають материковою частиною, так званих, як вони це називають, нових регіонів насправді тимчасово окупованих регіонів Запорізької, Донецької Херсонської області, для того, щоб військові колони, які теж змушені будуть йти цими шляхами, були промежовані цивільними автівками і вдала така на їх погляд і улюблена тактика. Росіян ховатися за мирними мешканцями знов для них спрацює живий щит з мирного населення, вони використовують постійно. Пані Наталі, ми знаємо, що інформація щодо нашого контрнаступу є дуже чутлива. Якщо у вас є інформація, яку можна озвучити щодо нашого просування, поділіться з нами її. Треба розуміти, що просування навіть за на кілька метрів воно не завжди може бути проголошене і. Виглядати як успіх просто того ж дня воно потребує закріплення, воно потребує убезпечення тих, хто в цьому задіяний, зокрема наших захисників. Тому не кожного дня ми можемо а, вас радувати такими новинами. Але якщо скласти їх до купи і навіть просто результати бойової роботи, контрбатарейної роботи по знищенню позицій ворога по знищенню кількості росіян на протилежному березі, в наших зведеннях досить пере. Реконливі щодня від 20 до 90 росіян ідуть курсом руського воєнного корабля. Туди ж ми спрямовуємо і ті човни, які окупанти відтискали у місцевого населення, облаштували під диверсійно-розвідувальні групи і намагаються використовувати на нашій ділянці в Дельті Дніпра, маневруючи поміж островами для того, щоб зібрати максимум інформації про те, чим чим все ж таки хочуть здивувати їх сили оборони. Ми дивуємо кожний раз. Знищенням ми дивуємо кожний раз потужною роботою бойовою. Вони зазнають від нас і авіаційних, і артилерійських ударів, але можемо констатувати, що самі теж не відмовляються від використання різноманітної зброї. там, де не можуть застосувати артилерію, вони продовжують застосовувати ударні безпілотники типу ланцет з лівого на правий берег, і продовжують використовувати керовані авіабомби, які спрямовує на мирних мешканців правобережжя Тактична авіація. Шановні колеги, якщо маєте питання, прошу. Яна Лемишенка, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, яка ситуація з ракетоносіями в Чорному морі на дану годину? На зараз в Чорному морі розгорнуте потужне корабельного угруповання. це 16 одиниць в Чорному морі, одна в Азовському для викриття надводної обстановки. Серед 16 чорноморських одиниць два ракетоносії залишаються на чергуванні. Це надводний і підводний, ті самі, які перебували під час атаки. І е, з урахуванням використаних наші шістьох ракет вони наразі мають на собі так само шість ракет, які можуть бути застосовані в такому випадку. Рівень загрози оцінюємо як високий ракетна небезпека зберігається, але треба розуміти, що скоріш за все, після такої атаки, вони заведуть ракетоносії в пункти базування для поповнення запасів. Оперативно відстежуємо інформацію і про інформуємо. Пані Наталю, я дуже дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги. Нагадаю, з нами була Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони Півдня України. А ми саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра. Тож стежте нашим за нашими анонсами. А я дякую нашим збройним силам і всім силам безпеки та оборони. Працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!